І нагадаю, російська влада напередодні скасувала режим так званої контртерористичної операції у Білгородській області. Таке заявив губернатор В'ячеслав Гладков. Водночас РДК та Легіон Свобода Росії повідомляють про прориви на щонайменше трьох ділянках фронту на тлі заяв Міноборони РФ про їхнє нібито цілковите знищення. Там вважають, Росія дозріла для змін і звільнення, а війна, цитую, триватиме, поки тіло диктатора Путіна не прикрасить стіни Кремля. Російські телеграм-канали підтверджують, що усі учасники відеороликів із прикордонних селищ РФ – це росіяни. Цю інформацію раніше підтвердив і представник української розвідки Андрій Юсов. Київ пряму участь ЗСУ у цій операції відкидає. Бійці Легіону Свободи Росії та РДК заявляють про нібито звільнення щонайменше трьох населених пунктів під Білгородом. Вони декларують звільнення цих територій від путінського режиму, а також створення зони безпеки біля кордону для захисту мирних жителів України від подальших обстрілів з боку Росії.